В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми святкуємо Михаїла, архистратига Михаїла, святкуємо також всіх небесних сил безтілесних. І сьогоднішнє свято нам показує про те, що наш Господь сотворив не тільки нас, людей, а сотворив ще також інших істот, інших істот. І ці істоти є духами. Ми маємо тіло, і це матеріальне, ми маємо душу, і це духовне, а ці інші істоти, духи, вони, власне, є без тіла, тому і говориться в сьогоднішньому святі, що безтілесних. Вони не, не, нема так, що вони от тут є, а тут нема, або там є, чи там. Ні, вони духи, це зовсім інші категорії. То ми є в тілі, тому ми є тут, а там вже не можемо бути. Чому наш Господь сотворив їх? А з тієї самої причини, що і нас, в принципі. З любові. З любові. Справжня любов, правдива любов, вона не є егоцентрична, вона не закривається на собі. Справжня любов, вона звернена далі, на іншого. Вона та як життя поширюється, бо Господь і є любов, і є життя. Тому Його любов поширюється, і Він творить духів, і Він творить нас, людей. Ми знаємо також, і це тут на сторінках Святого Письма читаємо про те, що там духи в духовному світі, вони також мають свою ієрархію. І є дев'ять чинів духів – серафими, керувими, начало влади, слави і так далі, далі. Кожен з них має якесь своє служіння, кожен покликання, кожен якби відображає якусь певну, певну таку грань Бога, ну, можна так сказати. Тот, як ви думаєте, на якому місці ангели? От ми кажемо ангели, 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 але це тільки один з чинів оцих всіх духів. То на якому місці? На найнижчому. На найнижчому. Оці ангели, яких ми знаємо, вони є на найнижчому. Це абсолютно не означає, що вони якісь гірші. Абсолютно ні. Просто є ті, які ближче, якби таке одне коло навколо Господа, друге, третє, четверте і так дев'яте коло. От оцих духів. Найперше коло – це є серафими, ті, які горять, ті, які горять. І від оцієї слави Божої, від святості, від вогню Божого, вони настільки близько є, що хоча вони святі так само, але їхня святість не дорівнює святості Божій, вона набагато менша. Тому вони мусять себе закривати крильми, щоби не згоріти від такої святості Господа.
Ми знаємо, що сам Ісус, говорячи про ангелів, каже таку річ. Питають його, а оці діти тут хочуть, бігають біля тебе, а ну хай вже тут не бігають. І він каже, слухайте, пустіть дітей приходити до мене. Чому? Чому? Бо їхнє Царство Небесне і їхні ангели повсякчас бачать обличчя мого Отця Небесного. Тобто, цими самими словами наш Господь Ісус вже говорить, що служіння ангелів є бути біля нас. Бути біля нас. То, власне, не серафими і херувими отут, тут постійно біля тебе вештаються. Ні, то ангели постійно біля тебе кружляють. Вони тебе оберігають, вони тобі щось підказують, вони підтримують, вони запалюють тебе, вони мир дають тобі в серці. Це ангели. І Господь так захотів, щоб кожній людині був оцей ангел, який ми називаємо охоронець чи хоронитель. Протягом цілої історії спасіння ми побачимо, що наш Господь не тільки кожній людині дає до цього ангела, а взагалі ці ангели впливають на нас, як на окрему людину, так і взагалі на, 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 на світ весь. І от перший такий ангел, якого ми бачимо чітко в Святому Письмі, знаєте, який є? Що він робив? Він стояв з мечем і не дозволяв Адамі і Єві вернутися до раю. Оце молодець. І ми зразу думаємо, що ж це за... Як це? Оце поганий, певне, такий ангел. Поганий, не дозволяв Адамі і Єві вернутися. Але на біблійному гуртку я запрошую вас приходити, зразу рекламна пауза, і ми там дуже глибоко розбираємо, що, як і звідки. І насправді, вигнавши Адама і Єву з раю, Бог зробив добро для них, бо було би ще гірше. Ми йдемо далі. Був такий, е, був, наприклад, хто? Авраам, батько Авраам. І коли він хотів принести в жертву сина свого Ісаака, і вже готовий був, то Господь послав ангела свого, той крикнув: Аврааме, не, ніякого зла не роби сину своєму, бо знаю, що ти мені вірний. Потім ми знаємо історію з племінником цього Авраама Лотом, коли були спалені Содом і Гомора, то, власне, ангели прийшли. Ми знаємо інше, коли внук цього Авраама Яків боровся з ангелом, а через нього з Господом.
Ми знаємо інші моменти, наприклад, з пророків, коли було три роки голоду, пророкові Іллі приносили спочатку круки, пташки приносили хліб, але потім і пташок вже не стало, хліба не стало, і вода в річці пересохла, то ангел приносив йому їсти. Ангел. Пророк Даниїл, коли кинули його в яму з левами, то ангел прийшов і закрив рот тим левам, щоб вони його не доторкнулися. І ми знаємо також такого архи, архангела Рафаїла, який супроводжував Товита, простого, в принципі, хлопця, протягом його важкої дороги з однієї країни в другу. І допомагав в тому, в тому, в тому, в тому. Дуже гарна книга Товита. Гарна дуже книга, як ангел допомагав йому. То от ми бачимо цілі історії спасіння, як ангели допомагали людям. А найбільший такий, такий, те, що звістив ангел, це знаєте, що є? Не знаю, чи вам видно, але тут.
Гавриїл.
Гавриїл. І він звістив Марії. Він звістив Марії і сказав: Маріє, Син Божий в твоєму лоні буде, ти породиш Сина Божого. Ось неймовірна звістка через ангела. Ви скажете, добре, отець, а ми сьогодні взагалі тут про Михаїла говоримо. Тож про нього першого ми говоримо. Та, і це правда. А я підводжу до всього цього. Наш Господь сотворив всі сотворіння свої з любові і дав їм свобідну волю. Ця любов передбачає свобідну волю. І він каже, як нам, людям, так само й духам, я хочу, би ви були зі мною. І ви маєте вибір бути зі мною, і маєте вибір не бути зі мною. Бути зі мною чи не бути зі мною. І от ті ангели, які вибирають Господа, то власне вони беруть і служать нам. Не тому, що Бог заставив їх, не тому, що ангелам це не подобається. Ні, вони тішаться, що виконують волю Божу. Вони вибрали цього Господа. Однак, ми знаємо історію про Люцифера, який був найкраща зоря, найяскріша, найяскравіша зоря. І він так гарно світився, він так, такий чудовий, прекрасний був, що собі подумав один момент: ну то може мені не треба того Бога взагалі, я і так гарно виглядаю, так мені нічого не бракує, так такий файний.
І в той момент, коли він прийняв рішення, що мені не треба Бога, то він, власне, відпав від любові. Це не Бог забрав від нього цю любов, це не Бог, це не Бог забрав від нього цю святість і це світло. Ні, це він відділився від Бога, від джерела всякої святості, світла, життя і любові. Це він відділився. І ми читаємо в книгах пророків, де говориться про те, що Господь каже: я з твого нутра витягну вогонь, який мучити тебе буде. Тому Люцифер, вибравши життя без Бога, він по факту вибрав смерть. Він вибрав муку. А тому, коли чи там різні фільми, чи ще якісь такі речі говоряться, о, там диявол чи злі духи, і їм тому подібні, і в тому числі люди, які там хочуть на них подібні бути. От то так все добре, вони самі собі, як хочуть, так живуть і так далі. Це брехня. Брехня, злі духи мучаться, мучаться. І, власне, оця мука, яка є в них, ненависть, яка є в них, вони спрямовують на нас, людей. Чому? Бо ми маємо шанс не мучитись. Ми маємо шанс радіти і тішитись, і бути з Господом в любові. Тому вони постійно шукають, аби щось знайти в нас. І відповідно, коли цей Люцифер відпав від Господа і ще інші ангели разом з ним відпали, то з'явився такий, як з'явився? Він був, він був, ніде він не з'явився. Він був Михаїл. Зауважте, він є архангел. А архангели – це не серафими. Це не ті, які є найближчі до Господа. Це знаєте, яке коло? Восьме. Ангели дев'яте останнє, архангели восьме. Тобто він взагалі не був там найближчий біля Бога. Він взагалі там не вирізнявся якимось світлістю. Чи... Він не... Розумієте? Він простий собі був отакий дух, так я просто кажу. Однак він мав серце, в лапках так само, яке належало Богові. Тому його ім'я по-єврейськи звучить як Мікаель. Міка, тобто такий який, а Ель – це скорочено від слова Елогім, що означає по-єврейськи Бог. Його ім'я говорить, хто як Бог? Хто може бути такий, як Бог? Хто може бути рівний Богові? Без Бога ми ніщо. Ось що його ім'я означає. Він показує цього Бога.
І тому, коли він, маючи це ім'я, вийшов на боротьбу з сатаною, з дияволом, той, що колись Люцифер називався, то він переміг. А переміг не тому, що він, хто знає, який ангел, а тому, що його серце було покірним перед Богом. Його серце належало Богові, а не собі. Тому ми читаємо в сьогоднішньому Євангелії такі слова, які Ісус говорить своїм учням. Ту саму річ. Учні прийшли такі в захваті, такі потужні, неймовірні, і кажуть: Ісусе, ти знаєш, що біси навіть нам коряться за Твого імені. Ми отам зціляємо людей, ганяємо, тут просто гори, горами кидаємося так. А Ісус їм каже: от не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. Не справа в тому, які ти таланти, дари маєш, які впливи, гроші, владу, досвіди, знайомства, ким ти є, не справа в тому. Справа в серцю. Чи ти не зверхньо дивишся на інших, чи ти не в егоїзмі живеш, чи ти не в гордості живеш, а чи ти покірний перед Богом. Тому що Слово Боже говорить нам, що Бог гордим противиться, а смиренним дає свою благодать. Смиренним. Тому Ісус каже: слухайте, дорогі учні, це дуже добре, що ви робите такі чуда. Але найважливіше не це. Найважливіше мене знати, бути зі мною, бути дитиною Бога. Оце найважливіше. Дивлячись на сьогоднішніх духів, розуміючи, як Господь сотворив їх так само з великою любов'ю, дав їм свобідну волю і їм, і нам. Він каже: вибирай те, що ти хочеш, не буду тебе силувати ні до чого. В сьогоднішній день я запрошую всіх нас подивитись не на Люцифера, а подивитись, власне, на Михайла, на архістратига, Архангела Михаїла. Не те, що він мав, чим володів, а на серце його, яке було покірне перед Богом. І Бог його підняв настільки високо, що він став генералом всіх духів. Отой менший став генералом усіх. Неймовірний Бог. Господи, ми просимо Тебе за молитвами архістратига Михаїла і за молитвами всіх, всіх сил безтілесних духів. Просимо Тебе за їхніми молитвами і нам дай благодать, щоб ми не возносились над кимось, щоб ми не були зверхніми над кимось, а щоб наше серце було покірним, і ми раділи і тішилися, що ми є дітьми Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!